Липи біля храму з'явилися під церковний передзвін. На вербну неділю активісти висадили 50 саджанців. Отець Олексій на акцію благословив і сам взяв участь у посадці.
Люди все приходят на вербное воскресенье, и бывают такие случаи, когда вербочку молодую срезают. И вот знаменательно то, что именно в этот день сегодня мы не срезаем, а вот садим деревья, которые останутся. Вот вы видели маленькие детки, которым я сегодня говорил, что ты сади деревцо, будешь поливать его и будешь расти вместе с ним.
Рости разом із цими липами будуть близько 10 дітей. На заклик пасічників відгукнулися жителі міста. Вони прийшли на висадку з дітьми і вбачають у цій акції велике значення.
Я поливала воду и копала.
Это святое посадить липу, а тем более у нас внучечка растет. Это очень хорошо, когда первое дерево садит девочка, тем более липу.
Будет дерево расти, я буду расти.
Очень важно. Наш город молодой, деревья ему всегда нужны. Чем больше так посадят, тем, я думаю, будет интереснее, лучше для нашего города. Так что почаще бы так садил кто-то что-то.
Володимир Дрібноход із дружиною на висадку потрапив випадково, проте посадити власне дерево взявся із задоволенням. Кажуть, особливого підходу саме до липи немає, всі дерева чутливі до людського настрою.
Во-первых, надо посадить с душой. И я думаю, что такой светлый праздник, который сегодня садится, вербная неделя, я думаю, все будет хорошо. Поэтому я с удовольствием поздравляю всех людей с этим светлым праздником. Желаю вам вот такого светлого дня всегда. Мира, счастья, благополучия.
Липа до Южного приїхала із Київської області. Це не остання висадка цих дерев в місті, прогнозують пасічники, адже липа – це медоносне дерево.
Контрольний принос липи за день може бути 32 кілограми. Це рекорд в Росії. Сім'я принесла 32 кілограми меду з липи. Ну, а так вийшло, що у нас липи є. Плани такові. У Володарки є таке місто у Київській області, там є липовий ліс, я там був. Я не знаю, скільки він там яку територію займає. Ну, я думаю, що наші плани спілки пасічників посадити 1000 лип. Ну, в даній ситуації, то, що тут посаджено, ну, будемо контролювати, будемо поливати. А взагалі, щоб зробити наше місто, зробити садом.
Аби липа добре прижилася, її потрібно поливати. Пасічники своїх підопічних залишати не мають наміру. Розраховують постійно дерева поливати. А через 5-6 років сподіваються взяти перший врожай меду. Саме стільки потрібно, аби липа рясно зацвіла.